Пропоную вам змонтувати відео на телефоні. Цьому нам допоможе програма YouCut. Користуємось безкоштовною версією, яку завантажили через Play Market на смартфоні. YouCut вхід. Початок роботи. Щоб створити новий проект, треба натиснути на плюсик, а потім на кнопку Новий. Вибираємо фото чи відео. Робимо вибір. Далі помаранчева стрілочка. Ось це наша робоча поверхня. Першим важливим інструментом є часова шкала. Вона показує даний момент часу на відео, а також довжину відео. І є головним інструментом навігації вперед-назад по відео. Наступний інструмент – обрізати. Він дозволяє обрізати зайве відео на початку, на кінці відео, вирізати зайве із середини, а також дає можливість розрізати ваше відео на дві окремі частини. Інструмент музика. Він пропонує скористатись рекомендованою музикою або підставити власну. Наступний інструмент – це додавання тексту. По-перше, ми повинні написати текст. Потім ми зможемо змінити шрифт тексту, колір тексту. Наступний цікавий інструмент – це стікер. Можна додавати смайлики, запропоновані за різними групами, різні анімаційні гіф зображення. Також вони згруповані по групам. Ще можна скористатись пошуком за певною темою. Наше відео сформовано, відредаговано, переглянемо результат.
Приходьте в садочок.
Програма дає можливість змінювати якість, частоту кадрів, роздільну здатність. Від цих параметрів залежить розмір файлу. Натискаємо кнопку «Зберегти». Наш проєкт пройде конвертацію і завантажиться в галерею телефону. Бажаю всім успіху!